Всім привіт! На зв'язку сорок п'ятий кілометр, він же Мішаня. Сьогодні виїхав на доставки в вечірній час, тому що так проще, в міжряді не треба буде кататися і взагалом трафіку менше. Як завжди, доставляю на своєму вірному залізному коні. Це якийсь там кросбайк, перероблений під електрику. Запитано то все діло акумулятором на, на тридцять шість ампер, плюс п'ятсот ваттний мотор колесо. Все на звичайній дисковій механіці, без гідравліки, тому ризику заблокувати колесо в мене нема. Ну, наприклад, переднє, як на мотоциклі. До речі, да, я здаю на категорію А, і мені досить непривично вижимати передній тормоз отут. Якщо тут щеплення, да, а тут передній тормоз на мотоциклі, ну то вже менше з тим. Працюємо сьогодні на мотоаккаунті на годиннику сімнадцята година. А, да, шістнадцята десять, коротше, чекаємо на замовлення і їдемо. Ні, ну що то рейтинг у мене взагалі впав, от статус облікового запису просять уваги, не пропускайте слоти. Блін, а я їх що, пропускаю чи що? Е, рейтинг чотири три, пікові все погано, послідовність, вклад, все погано, відповідальність відмінно, чудово. Треба качати пікові. Ну, що то замовлень немає, напевно, що буду заводитись і їхати в центр. До речі, стосовно того, як я його заводжу. От просто нажимаєш кнопочку і велосипед завівся. Єдине, що от він може бути на нульовій передачі, ти просто нажимаєш плюсик, ручка газа і погнав. Вже хочеться чогось потужнішого, тому зараз я собі відкриваю категорію А і не буду дрочитись тими кнопками. Там просто на стартер собі нажав і погнав. Що що?
О, файно завів.
Да, перешкода справа, завжди пам'ятай про неї.
Я казав віу-віу.
Бля, там копи ззаді.
На дворі тепленько, середина жовтня, дує легенький вітерець і, в принципі, то, що треба, щоб виїхати на вечірню доставку. От мене оці от чуваки напрягають, не дали мені місце в міжрядді. Ну, вони і не зобов'язані були давати мені місце. І так ми всі проскочили на зелений сигнал світлофора. Ну, поки що заїхав в парк чекати замовлення. Ну, вже чесно, без брехні. Пройшло півгодини і нічого не падає. Для кур'єра це найстрашніше, коли замовлень нема. Краще нехай буде сипучка і я замучуся в хламіну до вечора, ніж буду стояти в простоях. Такі от діла. Коротше, поки в простої напишу в підтримку, доставку обладнання і попрошу вернути мене на велоаккаунт. Я зараз типу на мотоаккаунті катаю. І поки вони оброблять запит, то день по суті закінчиться. Опа, замовлення якраз впало, ще й таке жирне. Січових тире Володимира Великого. Приймаємо, що тут думать. Все, погнали, будемо вести позадку. Цепляємо телефон на руляку. Вдіваємо сумочку, надіваємо балаклаву і полетіли. Ох, всі самокатисти бешені, це просто треш. Так, блокер пропускає. Я от на дорогах загального користування найбільше всього боюся, це коли блокер видимості і хтось виходить з повороту, от як тут а зараз. Це дуже поширений вид мотоаварій, ну і на велосипеді воно також працює. Так, тут в мене головна. О, shit happens, міжряддя. А що ви думали, мати електричку і не лазити в міжряддя, ну то вже таке. Так, тут трохи акуратненько.
Приїхав на точку видачі замовлення. Треба зараз поставити, що я на місці, і якщо воно готове, то в мене мусить писати, що воно готове. Їдемо. Все було чудово до тих пір, поки я не бачив, що в мене в замовленні суп з фрикадельками. Не люблю я возити рідке. Добре, що хоч додумався. На велодорожках взагалі всякий треш відбувається. То, що я зараз хочу пересісти на мотоцикл, це от одна із причин, типу, треш на велодорожках. Тому я хочу лишитися, типу, велоспільноти і стати частиною мотоспільноти. От куди я проти потоку зараз їхав? Тут односторонній рух на велодорожці. Та й таке, пора в листопаді відкривати мотосезон. Але тут дує електричка під горку, я в шокі. Ти чуєш цей звук мотора? Ні, ну реально, там, де я колись на педалях тут піднімався дві хвилини, я піднявся за тридцять секунд. Оп, наклоняємося як на мотику. Головна дорога, я тут нікого, крім пішоходів, не пропускаю. І міжряддя, тому що світофор, щас всі стануть. Сьогодні, що хотілося б сказати, дуже сильний боковий вітер, і це прям мені не гріє душу, тому що велосипед кидає типу, зі сторони в сторону. Тому я думаю, незважаючи на те, що я на мотоаккаунті, лучше сьогодні не топити, а привикати до апарату. Бо так як я їздив взимку, я вже маю певний досвід їзди по, з боковим вітром. Типу, ти просто йому противодействуєш, але, come on, було, був сезон, було літо, вітру бокового сильного не було, тому я все позабував, треба зараз привикати до цього.
А ти куди на автобус лізеш, блядь? А, ну добре, вони повертають нормас.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Ну що, перше замовлення виконав і не облажався. Тепер треба піймати друге, але щось нічого не падає. Я в такому районі, де, де є Макдональдс, і мало би падати нормально. Ну, зараз я до Маку під'їду, подивимося, впаде мені що чи ні. Диви, я проїхав Мак і взагалі ні чорта не впало. Странна якась хрень. Треба їхати на кольцо і розвернутися. Так, тут я їх пропущу. І погнали. Ну, у мене зараз рака взірветься. Макдональдс, сука, випав, йоп твою мать. Я ж тільки на його проїхав. Ладно, треба спішитись. От, показую раз, як переходити пішоходку. Іменно переходити, а не переїжджати, бо деколи таких кадрів бачу, що реально хочеться тягла дати. Блять, треш. Отут є з'їзд дорожки, тут можна переїхати. Тільки вони так кончено цей з'їзд зробили, тут мені мали би уступити. Типу, максимально кончений з'їзд велодорожки. Все, подаємо сигнал праворуч. Дивись, замовлення ще не готове, ще хвилину сорок чотири чекати. За цей час в мене якраз будильник продзвонив, можна забронювати слоти. Е, понеділок. Glovo, як завжди, багане. Треба перезагрузити програму. Все, і ловимо слоти.
Я казав віу-віу на!
Забрав замовлення, їхати взагалі недалеко. Єдине, що неудобно, мені прийдеться йти на лівий поворот на великому перехресті. Все, а далі типу дорожка закінчується. Що вони хотіли тим сказати, непонятно, але я вертаюсь на дорогу. Такий лютий момент просрав, коротше, повертав наліво на перехресті і ще й по кольцу проїхався, а камера це не записала, дура. От є такі моменти от в цьому блогерстві, які мене реально кумарять, тому я не люблю сидіти на Ютубі. Але якщо вам цікаво дивитися, як я доставляю, ну то давайте поставимо палець вверх, поки я переїжджаю перехрестя. От, я сподіваюся, ви вже поставили пальчик, а я розганяюсь поки. Тільки не вздумай, сука.
Молодець, пропустив. Ну, диви, як файно мати двокольос. Лізеш собі в міжряддя, потім перестраюєшся, ще щось. Я трошки собі дозволю порушити і проїхатись по тротуару, тому що реально з тої полоси взагалі немає для велика нормальної інфраструктури. Типу, там подвійна сплошна і, блядь, ну мені не варики її пересікати. Та що ж вони там так не можуть розминутися? Але то є ті автомобілісти, але розминутися не можуть. Не то, що мотоцикл або велосипед собі проїхав по міждуряддю, обігнав когось. Треш. Як ви на цих машинах їздите? Так, давай, дядя, я тебе об'їду. Гарного дня вам. Побачення. Ну що, віддав я друге замовлення, тільки що там в мене більше нічого і не падає. Чую, що я сьогодні поїду на мотоциклі кататися в район і перестану доставляти. Я не знаю, що відбувається, ну коротше, включався я не пам'ятаю в який, пройшло десь хвилин десять. Ні Bolt не падає, ні Glovo. Типу, от я активний. Ну що, замовлень немає зовсім, тому що, напевно, я буду вертатися додому. Сьогодні ще мотоцикл будемо робити з кінтом. Мій майбутній мотоцикл, тому треба йому теж приділити увагу. Він же так нагрівся файно.
Ну та ну він перегрівати не буде, типу.
Ну.
Там же є охолодження нормально. То що він нагрівся, то просто чуєш тепло вже, бо холодно зараз трошки, знаєш.
На пісочку так страшно, коротше, руль крутити, піздець.